Історія про копа невдаху, якому надзвичайно щастить. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається з того, що якогось чоловіка катують, вимагаючи сказати код. Незважаючи на тортури, в'язень не здається і не видає жодної інформації. За кілька хвилин виявляється, що усе це була постанова. Насправді прив'язаний чоловік – це поліцейський на ім'я Райан, і інструктор хвалить його за таку довгу витримку. Чоловік каже, що Райан поки що показав найкращий результат, отож якщо інші хочуть поборотися за місце агента французької розвідки, мають постаратись. Інструктор питає, як Райан так довго не видавав код, та виявляється, що чоловік його навіть не знав. Райан побачив якісь цифри на годиннику, який йому видали, але подумав, що він просто поламаний. Потім усі кандидати збирають на швидкість зброю із зв'язаними очима, і Райан, м'яко кажучи, пасе задніх. Під час наступного іспиту лунає сигнал тривоги. Коли усі виходять на вулицю, то бачать на порозі бомбу. До вибуху лишається 3 хвилини, і Райан каже, що готовий пожертвувати собою і відвести бомбу якнайдалі у пустелю. Він сідає в автівку і мчить на шаленій швидкості, та за кілька секунд розуміє, що забув бомбу біля бази. Коли Райан повертається на базу, його злісними поглядами зустрічають колеги, яких обляпало синім багном із підірваної бомби. Хлопець чує, як інструктор доповідає, що Райан найжахливіший кандидат за усю історію. Він вважає, що його треба негайно вигнати із поліції і відправити доглядати за бабусею. Бабуся ж Райана виявляється та іще штучка. Жінка бере участь у зйомці популярного ток-шоу, веде соцмережі та активно продає рекламу. Вона відходить у свій номер, коли їй телефонує Райан. Онук розповідає, що він провалив іспити і його не взяли у розвідку. Бабуся підтримує хлопця, але раптом скрикує, бо бачить через вікно, як невідомі викрадають її помічницю. Почувши це, Райан каже бабусі сховатися під ліжком, але коли жінка туди залазить, бачить бандита і там. Райан починає погрожувати викрадачам і наказує відпустити бабусю. Однак слухавку бере ватажок. Він каже, що якщо Райан хоче побачити свою бабусю живою, мусить принести викуп. Бандит говорить, що Райан має знайти дорогоцінні смарагди Фенікса. Якщо він їх принесе, зможе забрати бабусю. На все про все у Райана 3 дні. Райан іде до комісара і просить відправити його за кордон для спецоперації. Жінка не дає такого дозволу. Вона каже, що ні за що не відправить незграбного Райана в інші країни, аби він і там творив казна що. Тоді хлопець віддає свій значок і каже, що буде діяти самостійно. Коли він виходить на вулицю, то бачить там свою дівчину Стефані, а також друзів Тоні і П'єра. Вони кажуть, що усе чули і не відпустять Райана самого. Команда пропонує свою підтримку і запевняє, що вони поїдуть разом із ним рятувати бабусю. Спершу чоловік вагається, не бажаючи бути тягарем для друзів, але зрештою щиро дякує їм за готовність допомогти.
Раптом до них підходить Домінік Торетто і наказує відійти від його автівки. Тоні вимахує своїм посвідченням, однак Домініку виявляється абсолютно все одно. Чоловіки сваряться і усе ледь не доходить до бійки, та зрештою копи відходять, і Домінік їде геть. Коли Тоні та П'єр ідуть до їхньої автівки, Стефані каже Райану, що це дурнувата ідея і вона навряд чи матиме успіх. Однак дівчина готова допомогти, бо щиро кохає Райана. Компанія приїжджає до штаб-квартири розвідки, і Райан каже, що їм треба добути необхідну екіпіровку. Завдяки тому, що чоловік ще не здав свій пропуск після навчання, він успішно проникає всередину. У сховищі Райан набирає якомога більше зброї та необхідного обладнання. З двома величезними сумками у коридорі його помічає якийсь хлопець. Він каже, що негайно повідомить про все охороні, але Райан дубасить його сумками і непритомного відтягує у роздягальню. На нещастя для чоловіка там виявляється людно. Колеги скручують його і вимагають розповісти, що коїться. Потім у роздягальню заходить інструктор, і Райан починає розповідати йому про викрадення бабусі. Ця історія смішить усіх присутніх, і вкотре переконавшись, що Райан просто бовдур, його відпускають. Зрештою, чоловік без проблем виносить сумки з екіпіровкою і сідає в машину до друзів. Тоні газує назустріч пригодам, однак одразу ж потрапляє в затор. Друзі обдумують деталі операції і розуміють, що гадки не мають, як викрасти смарагди. Райан каже, що їм треба професіонал, і починає шукати підходящого кандидата в базі даних. Чоловік знаходить злочинця на прізвисько Щур і розуміє, що він той, хто їм треба. Оскільки наступного дня Щура переводять у колонію особливого режиму, банда облаштовує засідку і чекає фургони з в'язнями. Щойно той з'являється на горизонті, П'єр кидає шипи. Однак він такий же невдаха, як і інші, отож випадково просто їх викидає, і фургон без проблем проїжджає повз. Доки П'єр і Тоні вирішують, що робити, Стефані з Райаном кидаються переслідувати тюремників. Доки водії відволікаються на пісню, що грає по радіо, і починають танцювати, Райан вилазить з автівки і перестрибує на фургон. Він вибирається на дах і починає випалювати отвір, через який можна пролізти. Відрізана частина металу випадково падає на голову щуру, і той втрачає свідомість. Райан залазить всередину і, відчинивши задні двері, викидає непритомного в'язня просто на лобове скло автівки Стефані. Чоловік і сам стрибає слідом, однак промахується. Стефані ледь його не переїжджає, та, на щастя, дівчині вдається вчасно загальмувати. Коли щур приходить до тями, четвірка відтягує його в ліс і починає розпитувати про смарагди. Чоловік каже, що чув про них і знає, хто ними володіє. Перший смарагд знаходиться в Абу-Дабі у колумбійської мільярдерки, яка відома своїми найпишнішими вечірками, а другий у Мексиці, у храмі індійців майя. Однак щур відмовляється допомогти у їхньому викраденні. Чоловік сильно вдарився у духовні практики і каже, що не буде вчиняти нових злочинів. Крім того, він просить, аби його повернули у в'язницю, де він спокутує провину за попередні незаконні вчинки. Щур також збирається здати четвірку і розповісти поліції, хто його викрав. Аби цього не сталося, Райан, недовго думаючи, вирубає чоловіка каменем і залишає у лісі.
Після цього команда проникає на агентську авіабазу, аби викрасти літак і дістатися до Абу-Дабі. Тоні заявляє, що він часто грав в ігри з авіасимуляторами, тому запевняє, що зможе керувати літаком. Не маючи іншого вибору, усі займають свої місця, і за кілька хвилин вони таки успішно злітають у повітря. Команда засинає, адже переліт займає 6 годин. По закінченню цього часу Тоні будить друзів, повідомляючи, що вони приземляються. Четвірка виходить із літака і бачить, що вони досі на базі. Виявляється, вони переплутали літаки і сіли в авіатренажер, і весь політ був лише симуляцією. Не маючи іншого вибору, друзі їдуть в аеропорт. Аби їх не впізнали та не зупинили, вони переодягаються і добряче маскуються. Коли Тоні підходить до стійки, то страшенно нервує. В якусь мить йому здається, що працівник аеропорту його впізнав, та виявляється, що той прийняв Тоні за відомого діджея Гіта, а щодо інших він вирішив, що це його команда. Четвірку проводять на борт і до них підходить стюардеса. Виявляється, їй теж сказали, що в літаку Гіта, і дівчина вирішила запропонувати йому місце у бізнес-класі. Недовго думаючи, Тоні погоджується і шикує весь політ, покинувши друзів в економі. Тим часом Стефані каже Райану, що зламала соцмережі тієї мільярдерки Альби. Вона знову організовує вечірку, і такий собі Марк Сервані підтвердив, що він на ній буде. Стефані пропонує якось викрасти у Марка запрошення, і Райан відповідає, що у нього є ідея. Нарешті четвірка прибуває до Абу-Дабі і проникає до розкішного готелю, де відбувається закрита вечірка Марка біля басейнів. Тоні і далі прикидається діджеєм, П'єр стає офіціантом, Стефані гостею, а Райан керує усім іззовні. П'єр раптом помічає серед присутніх свою маму з якимось стариганем. Жінка розповідає сину, що це її новий чоловік Франсіс, вони розписалися місяць тому. П'єр починає звинувачувати матір у меркантильності, та та запевняє, що у них щире кохання. Під час цього жінка легенько штовхає візок, через що старий падає у басейн. Коли його витягують, мати П'єра, хоча й це заперечувала, очевидно чекає, що її коханий склеїть ласти, та того вдається реанімувати. Тим часом Стефані знаходить Марка і починає його спокушати. Той одразу проковтує наживку і з задоволенням проводить час з привабливою дівчиною. Під час їхньої розмови Стефані вдається дізнатися, що Марк зайняв номер на 71-му поверсі. Почувши це, Райан неохоче починає лізти нагору по зовнішній стіні готелю, використовуючи спецекіпіровку. Стефані тим часом намагається дізнатися, який саме номер займає Марк. Дівчина підходить із різних боків, розпитуючи про вид з вікна, положення сонця і таке інше. Усе це ніяк не допомагає Райану, і він кричить у навушник, аби Стефані прискорилась. Зрештою, дівчина питає прямо, і Марк хизується, що займає увесь поверх.
Райан полегшено видихає, та у цю мить заряд на його екіпіровці сідає, і він починає падати вниз, наче той чоловічок-липучка, що перекидається по склу. Райан сповзає до самого низу, на щастя, нічого не пошкодивши. Він вмить вигадує інший план і каже команді, що зайде із службового входу. Райану вдається знайти, хоч і замалий для нього, та все ж костюм працівника готелю. У ньому він без проблем підіймається на потрібний поверх і проникає у номер Марка. Райан починає швидко шукати запрошення на вечірку Альби, а Стефані через навушник постійно питає, як у нього справи. Така поведінка дівчини здається Марку підозрілою, і він вирішує перевірити свій номер. Стефані робить спробу його спинити, однак зрештою каже Райану ховатись. Чоловік приліплюється на стелі, однак місце вибирає невдале. Щойно Марк заходить в номер і вмикає світло, одразу бачить тінь Райана. Однак чоловік вирішує, що це за ним полює поліція, отож разом з охоронцем вони кидаються втікати. Райан біжить за Марком, і доки той спускається ліфтом, чоловік біжить сходами. Райан перший дістається до автівки Марка і влаштовує там засідку. Коли багатій сідає всередину, Райан накидається на порожнє місце, бо автівка виявляється праворульною. Райана ловить охоронець і починає його душити. Під час цього Марку вдається вислизнути і втекти, а на допомогу Райану приходить Стефані. Коли вони знешкоджують охоронця, Райан починає сумувати, бо так і не дістав запрошення, та несподівано його простягає Стефані. Дівчина каже, що воно весь час було у Марка. В останню мить вона його помітила і успішно витягла. Одразу після цього до них під'їжджають Тоні із П'єром. Коли Стефані та Райан сідають в автівку, на паркінг виходить якась жінка. Райан кричить, що це спецагентка, яка хоче його вбити. Четвірка кидається навтьоки і ледь не збиває маму П'єра. Та, недовго думаючи, штовхає візок із Франсізом під машину, але старий знову не отримує ані найменшої царапини. Агентка ж переслідує машину і зачіплюється за неї крюками. Стефані кричить, аби П'єр діставав зброю. Однак чоловік замість стріляти просто кидає пістолет в агентку і успішно промазує. Тоді Стефані вихоплює кермо в Тоні і починає виляти машиною з боку в бік. Через кілька секунд їм таки вдається скинути агентку і успішно вшитись. У той же час бабуся Райана та її помічниця Лінда сидять у клітці. Жінки не дуже розуміють своє становище, отож постійно дістають чоловіка, якого приставили, аби їх охороняти. Оглядаючи їхню камеру, бабуся знаходить глину і каже Лінді, що знає, як звідси вибратись. Через кілька хвилин охоронець, проходячи повз камеру, бачить, що там нікого немає. Не розуміючи, куди поділися полонянки, чоловік відчиняє грати і заходить всередину. Бабуся із Ліндою, виявляється, обмазалися глиною, аби замаскуватись і злитися із стіною. Щойно охоронець опиняється біля них, вони вдаряють його по голові і починають втікати. Однак жінки не врахували маленьку деталь. Глина починає застигати, отож полонянки перетворюються на статуї, навіть не дійшовши до дверей камери. Побачене веселить охоронця, коли він приходить до тями.
Райан же та Стефані у визначений час вирушають на вечірку Альби, оскільки запрошення було на двох. Коли усі гості збираються і до них виходить Альба, ведучий оголошує про початок шахового турніру, в якому гості боротимуться проти спеціально запрошеного гостя Марка Сервані. Стефані починає нервувати, та Райан заспокоює її, говорячи, що він був чемпіоном університету. Чоловік дуже впевнено йде до учасників, однак ті перемагають його ледь не з першого ходу. Райан переводить усе на жарт і каже, що він спеціально усім піддавався, після чого втікає до бару. Там він помічає Альбу і починає засипати жінку дивними компліментами та специфічними підкатами. Стефані взагалі не розуміє, що за маячню несе Райан, однак Альба кличе чоловіка за собою. Вона відводить його в інший зал, де відбувається справжня вечірка. Несподівано на місці діджея Райан бачить Тоні. Чоловік питає друга, як той сюди потрапив, і Тоні каже, що після вечірки у Марка його запросили подіджеїти десь іще, та він не знав, що саме тут. Раптом Райан бачить ще й П'єра, і той радісно розповідає, що його новий вітчим дістав для нього запрошення. Облишивши друзів, Райан далі слідує за Альбою, і вона виводить його у якісь коридори. Потім жінка зникає за дверима якоїсь кімнати, і Райан поспішає туди ж. Коли він заходить всередину, то бачить поряд із Альбою двох охоронців. Жінка каже, що він не Марк, адже вони давні друзі. Вона наказує охороні схопити незнайомця і кудись іде. Райан, наставивши на них пістолет, блискавично швидко вигадує план. Він вистрілює у вогнегасники, доки охорона втрачає видимість, заскакує на пожежну драбину. Однак Райану не вистачає сили на неї вилізти, отож коли біла хмара осідає, охоронці бачать втікача, повислого на першій же сходинці. Райана вирубають, і він приходить до тями, прив'язаним до стовпа. Альба, тримаючи в руках щипці під напругою, вимагає сказати, хто він такий і для чого прийшов. Вона ще навіть не встигає торкнутися Райана, аби почати його катувати, як той починає істерично кричати і розповідати правду. Історія про бабусю смішить усіх, і Альба в неї не вірить. Дражнячи Райана, вона показує йому смарагд і каже, що чоловік ніколи його не дістане. Райан сподівається, що друзі от-от прийдуть йому на допомогу, однак ті веселяться, ставши королями танцполу. Альба, посміявшись із наївності Райана, наказує його вбити. Однак виявляється, що під маскою одного із охоронців ховалася Стефані. Дівчина вступає в бійку і, виконуючи просто неймовірні трюки, розправляється з усіма головорізами. Знайшовши ключ, Стефані звільняє Райана, і той, навіть не подякувавши, кидається за Альбою, яка втекла під час сутички. Одразу після цього у кімнату заходить агентка. Стефані питає, хто вона така і що їй від них треба. Жінка каже, що Райан викрав секретне спорядження і має за це відповісти. Її послали, аби вона розібралася із чоловіком і повернула спорядження на базу. Аби дати Райану час, Стефані вступає в бійку ще й з агенткою. Доки вони б'ються, Тоні та П'єр нарешті згадують про місію і біжать на допомогу. Однак, побачивши Стефані з агенткою, вирішують поки не вмішуватись.
Зрештою, Стефані перемагає, скинувши противницю у шахту ліфта. Тоді ж Райан наздоганяє Альбу біля її приватного гвинтокрила. Жінка швидко підіймається на борт і наказує пілоту взлітати. Райан робить спробу зупинити гвинтокрил, однак, очевидно, йому не вистачає сил і він просто повисає на тросі. Не змігши скинути Райана під час польоту, Альба наказує посадити гвинтокрил, аби вона розібралася із чоловіком сама. Суперники опиняються поряд із бензовозом. Райан кричить, що для Альби усе скінчено, і вистрілює в цистерну. Чоловік падає на землю, готуючись до вибуху, та бензовоз виявляється порожнім. Тоді Райан та Альба повстають один на один. Жінка у якусь мить виймає смарагд і кидає його вбік. Райан кидається за каменем і щойно бере його в руки, Альба готується вистрілити в чоловіка. В останню мить Райана рятують друзі, які кинулися за ним у погоню. Зрештою, команда дістає перший смарагд і рушає далі. Користуючись тим, що Тоні усі сприймають за зірку, вони викрадають приватний літак справжнього гіта. Через 5 годин польоту друзі прибувають в Мексику і вирушають на пошуки храму Майя. Прокрадаючись крізь джунглі, П'єр випадково послизається і падає в величезну яму. За мить він розуміє, що це лігво крокодила, отож прощається з життям. Чоловік перед смертю починає каятися у всіх гріхах, а також зізнається, що дівчина, з якою він зустрічається, сестра Тоні. За мить виявляється, що крокодил дуже старий і геть беззубий. Друзі кажуть П'єру, що боятися нічого, і вони його зараз витягнуть. Однак оскаженілий Тоні все одно обіцяє вбити П'єра. Доки команда шукає якусь палку або мотузку, їх помічає плем'я туземців і схоплює в полон. П'єр же залишається у ямі і, подружившись із крокодилом, той допомагає чоловіку вибратись назовні. На якомусь дереві П'єр помічає фрукти і вирішує перекусити. Випадково він давиться і, задихаючись, втрачає координацію, за мить знову падаючи в яму, прямо в купу крокодилячого лайна. Тим часом туземці розглядають своїх бранців, і вождь теж приймає Тоні за гіта. Зрештою, плем'я приймає Тоні як гостя, а от Стефані та Райан ледь не стають обідом. Звисаючи вниз головами над багаттям, Стефані починає плакати і зізнається, що вона вагітна. Райан страшенно цьому радіє і намагається придумати, як звільнитись. П'єр знову вилазить із ями і починає йти навмання. Він виходить до табору туземців, і ті перелякано втікають, сприйнявши його за зомбі. Тоні починає бити зомбі палицею, і частина фрукту нарешті вилітає із горла П'єра. Тоді чоловік вже пояснює, що він П'єр, і дякує за порятунок. Тоні та П'єр звільняють Стефані і Райана, але оскільки туземці почали повертатись, друзі кидаються втікати. Випадково вони натрапляють на потрібний закинутий храм.
Друзі блукають коридорами і на одній із стін помічають ребус. П'єр, який з дитинства любить загадки, починає його розгадувати. За кілька секунд йому таки вдається відкрити комірку із важелем і відчинити потаємні двері. Щойно Райан робить крок у коридор, двері за ним знову замикаються. Чоловік вирішує діяти самостійно і починає бігти далі. У коридорі виявляється повно пасток, і, добігши до іншого кінця, Райан ловить на себе десятки стріл. Повитягавши їх одну за одною, чоловік випадково тисне на якусь кнопку, і на нього починає опускатися кам'яна плита. Райан панікує і намагається якось її спинити. Та храм виявляється настільки старим, що чоловік головою без зусиль проламує отвір у плиті і залишається неушкодженим. Просуваючись далі, Райан нарешті знаходить смарагд. Однак щойно він бере його із п'єдесталу, храм починає руйнуватись. Друзі ледь рятуються від каміння, що летить зусібіч, і, на щастя, усі вибираються назовні. Тоні, щоправда, розуміє, що у нього зламаний ніс. П'єр, який намагається допомогти його вправити, ламає його в інший бік. Райан просить розібратися із цим пізніше, адже їм треба врятувати бабусю. Бабуся із Ліндою тим часом зауважують, що охоронець спить. Вони намагаються дістати ключ старою шваброю, однак зупиняються, коли до камери підходить головний з викрадачів. Пізно ввечері Райан із друзями дістаються до потрібного місця обміну. За кілька хвилин туди приїжджає картель. Вони виводять бабусю і Лінду на вулицю і вимагають віддати смарагди. Одразу за жінками виходить щур. Стефані розуміє, що він їх обдурив, саме він керував усією операцією. Саме щур підлаштував усе так, аби його викрали з в'язниці та ще й дістали для нього смарагди. Незважаючи ні на що, Райан віддає дорогоцінні камені і повертає бабусю. У цю мить над ними з'являються гелікоптери спецназу на чолі із суперагенткою. Вони заарештовують усіх учасників картелю, але щур кидається втікати. На щастя, Райану вдається його впіймати і знешкодити його пістолет. Коли усіх злочинців заарештовують, агентка підходить до Райана і дякує за службу. Жінка каже, що навіть вони не змогли б провернути таку операцію, отож вона запрошує Райана на службу до розвідки. Деякий час по тому команда святкує успішне завершення справи. П'єр вже відкрито проводить час із сестрою Тоні. Несподівано Тоні теж приходить із новою дівчиною, нею виявляється сестра П'єра. Райану ж надходить команда на наручний годинник. Він іде до телефону автомату, де йому дуже швидко розповідають надзвичайно багато деталей нової справи. Чоловік каже, що він нічого не зрозумів і просить повторити, однак одразу після повідомлення інформації телефон знищують. Райан сідає у фургон до друзів і каже, що не розуміє, що треба робити, але на все про все у них є 3 години. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!